Ти готовий їхати? Значить, малий впав, вдарився. Подарунки роздані, дитина спить, робочі задачі закриті. Хто там такі? У малюків піднялась температура 38. Так, ну що, кінець п'ятниці. В неділю вже їдемо в перший табір. Чуємо завтра мою хрещеною, тому що знову треба догледіти собачок. Тому збираюсь вже зараз на післязавтра. Не роздупляюсь трішечки, того що зараз ще взяла, звісно, мені мало роботи, я взяла ще проект, але дуже класний артист монтує влоги, а теж на YouTube, тому дуже-дуже цікава історія зараз. Не збираю все, перу все, <laughs> то, щоб нічого не забути. І післязавтра вже вирушаємо в табір. Так, фінальні збори в табір. І ми виїжджаємо?
Виїжджаємо.
Приїхали за 2 години до зустрічі, тому що треба було обійти Новус, Пузату, Мак, все що завгодно. І тепер нарешті будемо йти до вокзалу. Полетіли! Вже Сашка є з минулого табору з Полішею. І Марк розважається. Зупинилися, як завжди, зустрічаємось тут. Гарно і класно. Потяг вже стоїть. Ти готовий їхати? Ура! Ще не їдемо, все добре. Пока-пока, так? Готовий? Виходимо. Марка трошки укачало. Пан Микола нам вже налаштовує басейн. Будеш купатись? Треба обережно, так?
Нянечка.
Я буду.
А ми тут з Соломійкою тусуємось, поки у мам що? Йога. Що розкажеш мені? Намалювала вже?
Ну, еще нет, и не уже это я.
А, значить, малий впав, вдарився. По проявам нічого такого, але краще перебдіть з дітьми. Буду вас періодично вводити в курс справи, тому що не завжди вдавалося записувати прямо по місцю. Тому це відео буде трошки доповнення вже з дому. Значить, в перший день один малючок впав і вдарився головою. Одразу почали <clears throat> заспокоювати, але малюк плакав 20 хвилин без перестанку. Я бачу, що мама трошки панікує, а завжди моя задача заспокоїти маму, бо по проявам у малюка немає ні блювоти, ні розширених зіниць, ні там якоїсь гулі, гематоми і так далі. Але я розумію, що це матусі і всі переживають за діток, тому вирішила набрати швидку, хай приїдуть, подивляться, краще проявів ніяких не буде і все буде хорошо, ніж мама буде кіпішувати. В общем, приїхала швидка, подивилася, дали малому нурофен, щоб він заспокоївся. До приїзду він якраз заспокоївся. Швидка каже, в візуальних нічого немає, але ми можемо забрати малюка, поїхати в Чернівці, зробити йому, подивитися рентген мозку чи щось там зробити з мозком. Але назад, понятно, що ніхто не повезе, це вечір. І ми прийняли рішення, поговорили з мамою, вона теж порадилась. Я кажу, давайте зробимо так, швидка приїде в будь-який момент, ми слідкуємо годину-дві, якщо все окей, ми лягаємо спати, завтра в будь-який момент посеред ночі ви мене будете і приїжджає. В ітогі з малюком все супер, просто, напевно, злякався. Тому таке теж буває, ділюсь вами всіма акцентами мам табору, тобто це не тільки може бути фантастична радісна історія, також це може бути і таке. Але впорались, живемо далі і перший день завершуємо спокійно. Кожен буде під салі. Помила, вони тут на мийці. Мене звуть Саша, я хореограф, контент-мейкер, ну і організатор табору для мам. Мене звуть Маша, я працюю. Добрий раночок. О, у нас дощик, дивись. Невеличкий дощик, так?
Що?
Все, дощик. У нас сьогодні другий день. Вчора приїхав. І просто дуже-дуже-дуже класно вчора був день через те, що познайомились з дівчатами. Та сідай. І дівчата надзвичайно приємні. Я так рада, що в цьому заїзді класні люди. Прям вообще з першого дня з ними законтачились з усіма. Починаємо стартуємо свій день. У нас дощик, тому, напевно, будемо на віранді займатися у нас. Так що так. Ну що, починаю розпаковку і перепаковку всіх подарунків від партнерів. Тут стільки всього класнючого, що просто буду вам зараз все показувати.
Впоралась. Дивіться, просто вся шафа забита. Зараз вам покажу, що тут є. Для хлопчиків від Краково такі футболочки, для дівчат такі рожевенькі. Далі Лікбері дарували всім по два таких дойпака. Супер корисні. Wooden Hearts даруває таку поличку. Тож будуть <clears throat> вдома вже замовляти собі. І Goodwine, як завжди, просто море всього. Пюрешки, цукерочки, печивко, хрустішки, дві пачки. І такі хрустішки теж. І батончики. Коротше, тут вообще краса красопетошная. <laughs> Що в тебе там є?
Не знаю. Поки, поки.
Ух ти!
Мені
Це все тобі. Що хочеш? Подумай, подумай, який один подаруночок зараз візьмеш з собою.
очей.
Оцей? Цукерочки такі? Давай подивимося, що це за цукерочки вообще.
Пока.
Багато? А ну. Прошу, красун. Є, дивись! Тримай.
Скажи дякую.
Тримай.
Скажи дякую.
О! Подарунки роздані, дитина спить, робочі задачі закриті. Покеда. Дитина спить. Мене тільки цей прищ бісить між бровами. А так, гріти собі дірунчики. Та ви що? Весело, неймовірно. Ого!
Ничего, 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 ничего,
Давай, давай, ти зможеш піднятися вгору.
ничего, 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 ничего.
Ведмедик робить? Схоже чи ні? Пишіть в коментарях.
В общем, в один вечір дуже розумна Олександра думаю, там же ж є мами, які без бабусь приїхали, вони теж хочуть йогою позайматися. Кажу, давайте, приводьте до нас в будиночок всіх малюків, ми їм зробимо кінотеатр. Там великий такий екран у нас, багато місця, то посадимо діток, будуть дивитися. Ідея класна була. Хвилин 5. Далі <laughs> всі починають розбігатися, тікати. Прийшли не тільки малюки, які мами самі, а прийшли й бабусі з дітками. Цього я не очікувала, було дуже багато дітей. Понятно, хтось починає кричати, хтось починає бігати, хтось там вдарився, хтось ще щось, почався балаган. Ну, в итоге я залишилась з двома самими витривалими, ми з ними пішли гуляти, а Марк до останнього єдиний дивився, сидів мультик.
Що ти хочеш?
Бити. Бити стіну. Бити стіну.
Почався період агресії жорсткої.
Бити стіну.
Не треба бити стіну. Марк, ми спимо.
Бити стіну, мама.
Ми спимо.
Биту.
Все, добраніч.
До бачка.
Ранок добрий майже.
На витяжінні. Ще трошки залишаємося, дихаємо. Так, на коліні вага вже.
А тут вони кони.
Приїхали на конюшню. З тими, хто захотів, зараз будемо йти до коників.
Вони тут.
Тільки що проводила дзвінок робочий, і отут на фоні.
Как это? Как это? Как это? Покади, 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 баба.
Покади, покади, постійно виключала <laughs> мікрофон. Все, йду вкладати жука.
Покади, папа,
На середині табору, на третій день, вирішила трошки зблизити дівчат, всіх зібрати разом, піти купити трошечки шампанського і разом класно провести час. Тому гра в бадмінтон, шампанське, що ще треба.
5 дітей на мені поки. <laughs> Ну, слава Богу, 4 з них поки що дивляться мультики. А якось Соломія не любить мультики. Да. Поки у мам медитація. Накривайте, накривай, Марк, накривай. Ой, вона там не. Та-дам! Отже, значить, втомитись за день і спати. Чудо. Добраніч. Завтра ще активний день. У мене дуже сильно болить голова, просто капець, півдня я просто вмираю. І під вечір стало трошки гірше. Зараз Марчика вклала, я йому кажу: Марк, мені прям дуже погано, пожалуйста, допомагай. І він, звісно, молодець. Він там пару раз нам по мені пострибав, правда, а потім заспокоївся. Вечір з ним легше, ніж ранок набагато. Випила таблетку і хочу стрибнути в басейн, може трошки попустить. Піду купатись в вечірньому басейні.
Ранок добрий. У нас сьогодні четвер. Марк прокинувся в чудовому настрої. Ми подзвонили Саші. Поки я готувала їсти, вони розмовляли. Зараз покушали вже. Прошу, ваш смаколичок. Тримай.
Дякую.
Будь ласка, будь ласка, пішли. Ідемо вниз спускатися за кавуською, так?
І молоко.
І за молоком. Да, веселка. Плани на сьогодні поїхати. Ми б хотіли на джипах на вершину, але хочуть тільки дві матусі, а там 5 місць. Ну і ціна така. Просто переживаю, щоб не було скучно діткам. От. Якщо не так, то на квадроциклах поїдемо кататись. І ввечері йога на терасі дуже гарній, дуже красивій. Тож сюди!
А чому?
Там молочко. Тож день почався гарно і на тому добре. Але Марк впав з ліжка. Там, коротше, я вирішила не приставляти.
Молочко і кавусь.
Отам внизу. Не приставляти ліжка до стіни, я його подушками обклала. Сьогодні він ту подушку. Він сьогодні взагалі дуже отак крутився весь час вночі. Ну, але наче нормально. Трошки вдарився, звісно, але все good, заспокоїла і ще трошки поспала. Тому йдемо вниз, гуляємо отуди в красоту за молочком і кавою.
Вона набере техто на вісім.
На джипі поїде. Що, let's go? Через річку ми поїхали. Клас. Клас. Не страшно. Мені. Ого! Клас! Тобі подобається? Ну як ми туди дістанемось? Смачного.
Апельсином.
Да, там таке є. Ти бачиш?
Зараз ще буде.
Ану, лови, Давід, лови. Ау!
І стабільно кожен табір я винаймаю таку орендую альтанку, на якій ми займаємося з прекрасним видом просто на гори. Якраз сьогодні ми туди йшли для того, щоб поробити фотографії, позайматися в тиші, в красі природи і гір.
Ні, тримайся, будь ласка. Прийшли на альтанку, як завжди, робити йогу тут красиво. Барикадіруємо. Бо дитина сьогодні вночі впала <laughs> з ліжка і вдарився головою об тумбу, бідняжка. Тож зараз робимо так. Поки Марк спить, вам розкажу. Сьогодні п'ятниця, завтра їдемо додому, але у трьох малюків піднялась температура 38 і 3-4 у кожного по-різному. Походу вірусняк, як в садочку. От, дехто кипішує, дехто спокійний, але потрошку всіх вирівнюємо. Завтра вже будемо їхати додому. Таке теж буває, коли багато діток навколо.
Дивіться, тихо, тихо, добре, добре. Тільки прокинувся, відкрив очі. Я йому сказала, що після сну включу мультик, але я не сказала, що одразу. Та? Добре, добре, попий водички, будь ласка, прокинулись. Попили водички, спокійненько. Зараз включу. Добре.
Школьову?
Ні, якесь іншому.
Дора мандрівниця.
Ні, я дуже чекаю.
Вантажівочку?
Добре, давай. Ну, раз пообіцяла, виконую. 37,2 вже. Я Саша написала, що якщо він наступного тижня не піде в садок, бо ми через 2 тижні їдемо знов в табір, то я поїду в готель. Коротше, останній вечір. У Марка 37,4, у трьох діток 38 з чимось, і <laughs> мене вже, я якось трималась весь цей час. От там були мілкі якісь історії, але якось мене під кінець попаяло трошки. Я вже думаю відміняти табір в серпні, тому що я якось не витримую. Мені здається, що це я винна, що це все через мене, що дітки хворіють у одної малої. Взагалі, якщо температура підніметься, в неї часто були судороги, і вони дуже переживають. І через те кипішу додалось мені. І, коротше, такий от вихід. <laughs> Вечір останній. Коротше, ввечері сіли ми з дівчатами <laughs> спілкуватися, їсти прийшло там спочатку 4 мами, потім підійшли ще. І я коли казала дякую, я розплакалась, тому що мене щось підкосило, те, що всі захворіли, і мене всі так компліментами засипали. Все настільки якось мило було, що мене трошки попустило, і я дуже рада, що ці мої справжні емоції дійсно, я їх не побоялась висловити, і дівчатки дуже сильно мене підтримали. Тож йдемо зараз вкладати Марка, я трошки заспокоїлась. Все буде хорошо. <laughs> У одного малого вже температура не піднімається, у Марка вообще, ну, типу, лоб ледяной, я не знаю, що то є. Ну, коротше, таке. По ітогу, Марка температура протрималась 1 годину. Наступного дня її вже не було. Що то було, не зрозуміло. Можливо, перегрів, можливо, ще щось. Але з Марком все окей, слава Богу. Дітки, у яких піднялась температура, теж <clears throat> мама ввечері вийшла з нами, посиділи. Дітки себе почувають більш-менш нормально, збивають температуру і так далі. Тому останній вечір так посиділи хорошенько і завтра вже в дорогу.
Там займаються йогою у нас на терасі. Марк пішов. Хто там?
Там Оля. Давай будемо читати книжечку.
Давай.
Найнеулюбленіша частина <laughs> поїздки. Це все треба зібрати. Марк дивиться мультик, я погнала.
Значить, йдемо в колибу. Обіда снідати. Хтось обідає, хтось тільки снідає.
Будемо дивитися мультик.
Будемо там. Ні, будемо стрибати на батутах. Там трошки пограєшся на майданчику. У нас переселення в 2 будинки з 4, тому що там теж заїжджають люди. І зараз дійдемо. Хочу тобі розказати, який в нас син крутий. Я його трошки понесла на ручках, а зараз всю величезну гору він іде сам. Ти умнічка?
Так.
Так, ми вже майже дійшли до батутиків. Ще трошки.
Це класно.
Знову колія, це схоже на колію, да? Кокосики. Ти махаєш Аріні? Давай. Вау! Так от саді його, чого? Він не хоче, боїться.
Він боїться. Ой, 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 ой. Клас!
Да.
Мені дозволили залишити тут дитячий басейн і коло, бо через 2 тижні приїжджаємо знов, а потім через місяць. <laughs> Тож, все супер.
Time undivided moves.
Уявляєш, я зібрала всі твої машинки в рюкзачок. Вони туди вже навіть не поміщаються.
Чому?
Бо їх дуже багато. Ти їх понесеш?
Ручка, ручка.
Так. В ручках, добре. І ми зараз підемо купляти татові, Буні, діді, Максу, бабусі, всім подаруночки. Підемо?
Мені.
І тобі? Купимо?
Так.
Ура! Температура 36. Все добре. Зранку була 37, зараз 36, але я думаю, що це окей. Ще одного малюка піднялась 38, і того 4 малюка з високою дуже температурою. Але нічого, сьогодні вже їдемо додому, вже все хорошо.
А ми йдемо тут.
Дитячий колектив таке буває. Да-да-да.
Ладно.
Класна погода?
Це нам іде машинка.
О-о, будемо ховатись. Куди йдемо?
Ой-ой. І купити мені машинку.
А, тобі, не, тобто не татові подарунок, а тобі машинку, да?
Так.
Ясно.
Ой.
Що? Стильовий. Приїхали! Вже з гречечкою,
Іду до себе.
з макарошами. Так покушай і підеш до Соломії. Соломійка зараз прийде до тебе.
Іду до себе.
Вперед.
Смачно. Ні, Соломійка, тут капець не треба. Пока табір для мам буває, так?
I've been saying that something.
Миється. <laughs> Як нас знову зустрічають. Офігеть. Блискавка Маквін Лего.
Да, можна?
Давай відкривати, звісно. Ну що, ми повернулись додому з табору. В таборі класно, вдома класно. <laughs> Незважаючи на усі ці історії, що там дітки похворіли, там якісь, там, не знаю, щось, питаннячка, там, не знаю, басейн і так далі. Але в цілому, наче дівчата задоволені, наче пишуть класні відгуки. І я теж дуже цьому рада, того що зробила діло, <laughs> трошечки розрядила матусь. Всі казали, що дуже по-душевному, тому маю надію, що всім дійсно вийшло відпочити. І зараз всі видихають вдома, трошки з малюками. Так що отак, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і приєднуйтесь до нас, до таборів наступного року вже. <laughs> Але скоро будете бачити табір 2 і табір 3, тому що їдемо ми ще і в липні, і в серпні.